Будинок Франка Йосиповича Наталі був побудований архітектором Стрижевським у тисяча дев'ятсот четвертому році на розі Конторської та Дмитрівської вулиці. Франко Йосипович Наталі був італійським підданим, який викладав лепку в художній школі Раєвської і володів магазином пам'ятників на вулиці Катеринославській, зараз це Полтавський шлях. В одній із квартир будинку Наталі жив архітектор Михайло Федорович Піскунов. Спочатку будинок був двохповерховим і був надбудований у тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках через стрімке зростання населення та житлову кризу, пов'язану з присвоєнням Харкову столичного статусу. Багато дореволюційних будинків було надбудовано на декілька поверхів. При цьому надбудови часто зовсім не відповідали за стилем оригінальної будівлі та були дуже скромні. Не часто в місті можна побачити на будинках таблички з архітектором, особливо з початковим власником будівлі та його архітектором, але це якраз той випадок.